Фейсбук визначає Харків як частину Росії. Давайте дивитися.
Харків уже Росія? <laughs> Ми чогось, може, не знаємо. Написала мені сьогодні моя учениця, яка в мене проходила курс по таргету, таргетована реклама, що не може вона запустити рекламу, бо її рекламний кабінет Фейсбук уже визначає як Російська Федерація. А наскільки ми знаємо, у Росії реклама не працює. Коли це Харків став Росією? Чи може ми щось не знаємо? Я не знаю навіть, чим їй допомогти, писати в підтримку, чи десь в налаштуваннях щось налаштовувати. Може, хтось з такою проблемою вже стикався, напишіть, будь ласка. Ми, чесно говоря, в шоці. В Харкові, людина в Харкові, студія манікюра. До цього налаштовувала рекламу, було все добре, а зараз рекламний кабінет в рублях. На минуточку.